Упродовж дня на головному майдані лунали різдвяні мотиви, феєрії, пісні та міні-вистави. Школярі разом зі своїми вчителями до фестивалю готувалися по-особливому. Учні четвертого класу п'ятої школи виступати прийшли усім класом. Кажуть, ролі усім знайшлися.
Готувалися ми дуже довго, старанно, старалися, щоб у нас все вийшло і щоб ми були найкращі за всіх.
Сьогодні велике свято Святого Йордану. Ми хочемо, щоб в цей час, такий світлий, різдвяний час Йордана, людям було веселіше.
Учні двадцять п'ятої школи вже виступили. Кажуть, було боязко, але цікаво водночас, тому показали справжній різдвяний вертеп.
Я сьогодні була в образі ангела і хотіла донести, що пройшло Різдво Христове, що навіть якщо в нашій Україні йде війна, нам потрібно підтримувати нашу армію, так як ці виступи були в підтримку. Потрібно допомагати і потрібно не забувати про Христа, який нас охороняє і який буде нам допомагати.
Тож, допоки одні діти виступали, їх однокласники зі скриньками збирали кошти, аби допомогти тяжко пораненому бійцю. Організатори повідомили, наприкінці свята порахують гроші і привселюдно оголосять загальну суму.
Сьогодні ми збираємо гроші на тяжко пораненому нашому бійцю. Це Федір Місюра, який п'ятнадцятого січня в бою під, в аеропорту в Донецька, міста Донецька, був дуже тяжко поранений, йому треба потрібні кошти на лікування. І тому оця мета зараз якраз у нас найголовніша – це благодійність, це подарувати те тепло наших сердець, нашу колядку нашому землякові.
Перехожі впевнені, вуличні фестивалі об'єднують і справді допомагають.
Звичайно, потрібний такий фестиваль для малих дітей, ну, для нашого синочка, щоб він вже слухав колядки, щедрівки, <laughs> вже долучався до всього дійства.
Моторошно, коли дітки співають, і все це йде їм тільки на благо. І ми, я під, завжди підключаюся, допомагаю всім бійцям АТО і чим можу, і грошима, і так, підтримкою, і молюся Богу кожен день за них, щоб скоріше закінчилась війна, і діти були наші щасливі, багаті, розумні, і все було в нас було чудово.
Так, потрібно і бажано щороку. Це розвиває нашу культуру і нашу націю. Дуже цікаво підростаючому поколінню і дорослим також.
До участі у фестивалі приєдналося сорок учнівських колективів. У своїх виступах діти виганяли нечисть з України та закликали мир і ангелів-охоронців. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.